Київ, весна тисяча дев'ятсот одинадцятого. На Лук'янівці, тодішній околиці міста, знаходять мертвого дванадцятирічного хлопчика. На його тілі сорок сім колотих ран. За чотири місяці арештовують єврея Менахема Менделя Бейліса і висувають обвинувачення у ритуальному вбивстві, якраз перед юдейським Песахом. Так почалася одна із найгучніших справ в історії Російської імперії, про яку писали усі газети і яка розколола суспільство на два непримиренні табори. Хто убивця? Чому головним підозрюваним став єврей Бейліс? Звідки взялася версія про ритуальне вбивство? І який вердикт, зрештою, винесли присяжні? Це історія у параграфах «Справа Бейліса». Мене звати Юлія Галушка. Додивіться цей випуск до кінця, підпишіться на наші канали та напишіть у коментарях, чи чули ви раніше про цю справу. дванадцятого березня тисяча дев'ятсот одинадцятого року додому не повернувся дванадцятирічний Андрій Ющинський. Мати та відчим вирішили, що хлопець залишився у тітки. Увечері не прийшов ночувати, на сполох забили лише наступного дня, заявили в поліцію і дали оголошення у газету «Київська мисль». Вісім днів по тому двоє підлітків гралися поблизу цегельного заводу єврейського купця Зайцева в районі Лук'янівки, зайшли у печеру і побачили притулене до стіни у напівсидячому положенні тіло хлопчика, на якому було лише спіднє, руки зв'язані за спиною. Світлини, які збереглися в оригінальному вигляді, ми показати не можемо. YouTube блокує такі відео. Тіло багато разів проштрикнуте шилом. Більше десятка проколів тільки на скроні і тім'ї. Я розглядала знімок і виглядає ну дуже моторошно. Розслідування і подальший судовий процес без перебільшення були безпрецедентними. За перебігом слухань у час, коли не було інтернету та соцмереж, в режимі реального часу стежив практично увесь світ. До Києва прибувають кореспонденти усіх провідних газет. Вони публікують докладні стенографічні звіти. Київ, на яких півтора місяця став був предметом уваги цілого світу. Кореспонденти головніших органів преси великих світових народів злетіли сюди, щоб не упустити малої подробиці того, що діялося тут. Безкінечні телеграми летіли відси в центри світового культурного життя. І інтелігентний, і напівінтелігентний француз, німець, англічанин, відкриваючи свою газету, шукав передусім телеграми з нашої столиці, котрої навіть і назву перед тим він хто зна чи вмів добре вимовити. Київських газет не можна було докупитись, їх тираж виріс у три-чотири рази, дійшов цифр небувалих і немислимих для провінціальної преси. Так ці події згадував історик, а пізніше голова Центральної ради У Ен Ер Михайло Грушевський. Слідчі розглядали кілька версій. Найпершою була версія сімейного злочину. Хлопчика могли вбити власні родичі. Андрій Ющинський – незаконно народжений син київського міщанина та торговки зеленню. Батька не знав. Через два роки після народження Феодосій Чирков покинув співмешканку. Олександра Ющинська вдруге вийшла заміж за палітурника Луку Приходька. Той без кінця був зайнятий у своїй майстерні, вдома з'являвся тільки на суботу і неділю. Вихованням опікувалась бездітна і трохи заможніша тітка Наталія Ющинська. Вона володіла коробковою майстернею. У вісім років Андрійка віддали у притулок при церкві святого Феодора на околиці Лук'янівки, а ще через рік у вчительську семінарію. Навчання оплачувала тітка. У тисяча дев'ятсот десятому році хлопець вступив до Києво-Софійського духовного училища при Софійському соборі. Він живе з матір'ю, відчимом і двома молодшими братами. Тягар для бідної родини. Ходили чутки, що на його ім'я батько, який зник десять років тому, залишив гроші після продажу будинку. І це, мовляв, могло стати мотивом. Але доказів провини відчима чи інших членів родини слідство не знайшло, тому цю версію відкинули. Друга версія – це бандитизм. Її обстоював детектив Микола Красовський. Цей слідчий київської поліції зіграє одну із ключових ролей у цій справі. Про нього розповім пізніше. Красовський вважав, що Ющинського використовувала для квартирних крадіжок банда Віри Чебиряк або Чебирякової, бо зустрічається і так, і так. Хлопчина товаришував із її сином Євгеном. У грудні тисяча дев'ятсот десятого у банди було кілька вдалих крадіжок, але вже у березні більшість злодіїв арештували. І за два дні до вбивства Андрія поліція навідалась з обшуками до самих Чебирякових. Детектив Красовський вважав, що бандити вбили дитину через підозру у зраді, а жорстокість він пояснював тим, що злочинці, щоб замести сліди, намагалися видати вбивство за ритуальне. І саме ритуальна версія стала найбільш резонансною. Хлопчика убили напередодні Песаху, єврейської Пасхи. Ходили чутки, що нібито євреям потрібна дитяча кров для приготування маци. Цей антисемітський міф мав середньовічне походження і вже не раз використовувався проти євреїв у Російській імперії. Власне, цього разу його підхопили російські чорносотенці. Залишалося підшукати для процесу головного персонажа – убивцю єврея. Навіщо це робили? Щоби підбурити українців до антисемітських акцій. Тут треба пояснити, хто такі чорносотенці. Цей рух формується наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття на тлі соціальних і політичних криз Російської імперії. Чорносотенці активізуються під час і після революції тисяча дев'ятсот п'ятого року. Вони виступають за збереження автократії, православ'я і руської національної єдності. Організовують масові демонстрації, видають праві газети, як от «Русское знамя». Ці рухи доволі швидко і масово організуються у вигляді союзів і партій. Наприклад, Союз русского народа, Союз русських людей, ну і інші. Риторика у них відверто ворожа щодо євреїв, а часто і проти українського і польського культурних рухів. Хоча офіційно чорносотенці називають себе народними силами і діють як незалежні об'єднання, але імперська влада час від часу користується їхніми послугами для придушення революційних рухів і дозволяє їм діяти, не забороняючи антисемітські акції. Ідеологія чорносотенців в Україні має два головні напрями. З одного боку, вони розпалюють антиєврейські настрої, поширюючи вигадки про жидівські змови і ритуальні вбивства. Ну а з іншого ведуть боротьбу проти українського національного руху, українську мову, культуру, навіть саму ідею окремішності вони таврують як мазепинство і сепаратизм, що загрожує єдності единой і неделимой Росії. В Україні найбільші осередки чорносотенців були в Одесі, Харкові і Почаївській лаврі. Вони мали свої бойові дружини, які влаштовували погроми у Києві, Одесі, Ялті та й в інших містах. Тут треба нагадати, що життя євреїв у Російській імперії було закуте в обмеження. Ще з кінця вісімнадцятого століття існувала так звана смуга осілості. Це територія компактного проживання на заході імперії, щоби уникнути проникнення євреїв вглиб. Це були території Білорусі, Литви, частини Польщі та Молдови і території сучасної України, зокрема Київська, Волинська, Подільська, Чернігівська і Полтавська губернії. Історики оцінюють, що на українських землях проживали близько двох-двох з половиною мільйонів євреїв. Вони становили значну частину міського населення та більшості у багатьох штетлах, тобто невеликих містечках. Єврейські громади жили поруч з українськими, російськими чи польськими селянами і міщанами, але завжди як інші. Коли імперія входила у періоди кризи економічної, політичної чи соціальної, саме євреї ставали зручною мішенню для каналізації народного невдоволення. Так народилось явище, яке увійшло в історію під назвою «погроми». Це були масові напади на єврейське населення, знищення домівок і крамниць, грабунки, підпали, побиття і убивства. тисяча дев'ятсот п'ятого на хвилі революційних заворушень антиєврейське насильство прокотилося десятками міст імперії. У цих подіях чітко відчувалось ігнорування або навіть мовчазна підтримка з боку влади. Зручно було з допомогою єврейського питання відволікати маси. І чорносотенці тут відігравали значну роль. Тут, власне, кульмінацією їхнього впливу стає справа про вбивство Андрія Ющинського. Уже на похороні хлопця вони поширюють листівки з обвинуваченням євреїв у ритуальному убивстві. А праві депутати Державної думи оголошують про ритуальний характер злочину і двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот одинадцятого року направляють запит до міністрів внутрішніх справ і юстиції з обґрунтуванням саме ритуальної версії. Газета «Київлянін» мало не щодня публікує матеріали, які підживлюють антисемітську істерію. У чорносотенних клубах збираються мітинги з вимогою покарати жидів. Ну, це я цитую. Убивцею Андрія Ющинського з подачі київського чорносотенця, голови товариства «Двоголовий Орел» Володимира Голубєва призначають Менахема Бейліса. А підставою звинувачення стає лише те, що тіло підлітка знайшли в районі цегельного заводу, де Бейліс працював приказчиком. Тож він такий, цей Менахем Мендель Бейліс, український єврей, син побожного хасида, але сам до релігії ставиться прохолодно. Більшість обрядів не дотримується і, що промовисто, працює по суботах. У Бейліса четверо синів і одна дочка. Більшу частину свого дорослого життя працює по дванадцять годин на заводі Зайцева. Завод цей розташований поза смугою осілості, і жити там євреям було заборонено. Але, як напише пізніше Бейліс у своїй книзі «Історія моїх страждань», для нього зробили виняток завдяки протекції Зайцева. З-поміж десяти тисяч людей, які жили поблизу фабрики, Бейліс був єдиним євреєм і, як стверджує, геть не мав труднощів. Він був у хороших стосунках з християнським населенням. От теж промовисто, під час погромів тисяча дев'ятсот п'ятого року його врятував місцевий російський священник. Це була подяка за давню послугу. Колись давно цей священник будував школу при дитячому притулку. Бейліс поговорив з власником заводу і зробив значну знижку на цеглу. Так я прожив на фабриці понад п'ятнадцять років. Я користувався привілеями, які давало життя у великому місті. Один з моїх хлопців відвідував державну гімназію у Києві. Молодші ходили до релігійної школи. Я дякував Господові за те, що мав, і був задоволений своїм безпечним і поважним становищем. Але хто ж міг знати, що демон руйнування танцював позаду мене, глузуючи над усіма моїми надіями та планами. Тож настав тисяча дев'ятсот одинадцятий рік і жбурнув мене у вир нещастя. Нещастя, якого я ніколи не забуду і яке зламало моє життя назавжди. Бейліса арештовують у ніч на двадцять друге липня. На три дні затримують і його дев'ятирічного сина Пінхаса, який дружив раніше з убитим Андрієм Ющинським. Паралельно з в'язниці, як невинних і хибно запідозрених, звільняють злодіїв банди Віри Чеберякової і її саму. Слідство триває два роки. Мендель Бейліс сидить за ґратами. Свідчити проти нього люди зголошуються або за гроші, або за обіцянку закрити очі на їхні проблеми із законом. У протоколах з'являються свідчення, що суперечать одне одному, але вони вперто малюють потрібну картину. Єврей убив християнського хлопчика.
Чорносотенна преса розпалює антисемітську істерію. Санкт-Петербурзька газета «Гроза» пише: хіба не дивно наполегливо чхати на вказівку правої та націоналістичної преси і усього народу про ритуальний характер вбивства і не заарештувати жодного жида? А ось теж чорносотенне «Русское знамя». Уряд зобов'язаний визнати євреїв народом настільки ж небезпечним для життя людства, як небезпечні вовки, скорпіони, гадюки, павуки отруйні та інші тварини, що підлягають винищенню за своє хижацтво щодо людей і знищення яких заохочується законом. Жидів треба поставити штучно у такі умови, щоб вони постійно вимирали. Ліберальні і ліві газети, навпаки, виступають проти ритуальної версії вбивства. Протест проти наклепу під заголовком «До російського суспільства» складає уродженець Житомира, автор «Дітей підземелля», почесний академік Імператорської академії наук у Петербурзі Володимир Короленко. В ім'я справедливості, в ім'я розуму та людинолюбства ми піднімаємо голос проти нового спалаху фанатизму і темної неправди. З приводу ще нерозслідуваного убивства у Києві хлопчика Ющинського у народ знову кинуто брехливу казку про вживання євреями християнської крові. Це давно відомий прийом старого безувірства. Це звернення підписують вісімдесят два літератори і громадські діячі, серед яких Сергій Єфремов, Михайло Грушевський, Володимир Вернадський, Олександр Купрін, Олександр Блок, Максим Горький. Його це звернення друкують в газеті «Річ». З критикою справи Бейліса виступав у своїх статтях і такий видатний монархіст та націоналіст, як Василь Шульгін. Вважав, що наклепницький процес тільки шкодить монархії. Я вже казала, що резонанс вийшов далеко за межі Російської імперії. сто двадцять сім чеських політиків, учених, журналістів, в тому числі і майбутній перший президент Чехословаччини Томаш Масарик, ставлять свої підписи під протестом проти принесення безневинної людини в жертву політичній агітації та расовій і релігійній ненависті. Британська газета «Таймс» пише: «Кривавий наклеп є пережитком часів чаклунства і чорної магії, жорстким і позбавленим будь-якої підстави наговором на юдаїзм, образою західної культури, ганьбою для тих церков, в ім'я яких неосвічені фанатики порушували своє хибне обвинувачення». І це рефлексії ще до початку судового процесу. Суд починається двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот тринадцятого. Його описав сам Бейліс. Були присутні особи усіх націй і класів. Дами у розкішних туалетах, вгодовані генерали та високопосадовці у блискучих мундирах і регаліях. Але особливо мене вразила присутність кореспондентів газет з усіх цивілізованих країн. Усі ці люди прийшли на цей спектакль, щоби взяти участь у виставі чи задовольнити свою цікавість. Державного обвинувача Оскара Уіпера відрядили з самого Санкт-Петербурга. Голова Київського окружного суду Микола Грабар вести процес відмовився. До Києва довелося командирувати суддю з Умані Федора Болдирєва.
Захищали Менделя авторитетні адвокати імперії. Серед них Оскар Грузенберг, Микола Карабчевський, Дмитро Григорович Барський. Таємним комітетом захисту Бейліса керував Арнольд Марголін. Витрати на адвокатів взяли на себе єврейські громади не тільки Російської імперії, а й з-за кордону. Долю Бейліса мали вирішити присяжні. Шестеро селян, київський візник, колезький реєстратор, службовець пошти, працівник вокзалу, контролер трамвая і старшина присяжних, губернський секретар і помічник ревізора контрольної палати. І це теж дуже симптоматично, бо зазвичай на таких процесах серед присяжних були представники інтелігенції. Але не тут. Наступного дня, двадцять шостого вересня, на суді зачитують обвинувальний акт, згідно з яким тридцятидев'ятирічний Бейліс з наперед обдуманим наміром зі спонукань релігійного безувірства для обрядових цілей позбавив життя Андрія Ющинського дванадцяти років. За версією слідства, Бейліс схопив хлопця, який грався з дітьми біля цегельного заводу, забрав його у приміщення заводу, де спільники з його відома та згоди умертвили дитину. Завдали колючим знаряддям сорок сім ран на голові, шиї і тулубі, заподіявши поранення мозкової вени, шийних вен, артерії та лівої скроні, а також поранення твердої мозкової оболонки, печінки, правої нирки, легень та серця. Але спільників слідство не виявило. Бейліс відповідає, що не винуватий, живе чесною працею і нічого подібного не було. Далі допит свідків. Першими викликають візників і кучерів, які возили цеглу з фабрики, потім сусідів, знайомих і незнайомих Бейлісу людей. Усього двісті дев'ятнадцять свідків і чотирнадцять експертів. Що важливо, у Бейліса було алібі. Він працював у єврейську суботу, коли і викрали хлопця. Колеги підтверджували, що чоловік був на роботі, але суд не переконали навіть квитанції на товар, підписані Бейлісом того ранку. Мовляв, міг вийти на кілька хвилин, викрасти Ющинського, ну а потім просто повернутись до роботи. Публіцист і літературознавець Сергій Єфремов про той суд згадував так. Коли я слухав процес, мені весь час здавалося, що відбувається він немов у якійсь порожнечі, у безповітряних просторах, де кожен звук губиться і пропадає, не доходячи туди, куди повинен би доходити. За мурами суду був резонанс, і кожне слово викликало велике зацікавлення. А тут, на суді, такого резонатора бракувало і панувало одне велике непорозуміння. двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот тринадцятого року прокурор Оскар Уіпер заявив, серед білого дня у великому стародавньому російському місті, прикрашеному численними святинями, хапають ні в чому не повинного хлопчика, піддають його неймовірним мукам і катуванням, його заколюють як жертву, випускають з нього кров.
Обвинувачення будує справу на емоціях, забобонах, суперечливих свідченнях і фейкових експертизах. Аж із Туркестану спеціально викликали ксьондза Юстина Пранайтіса, щоби спитати, чи є десь у джерелах єврейського віровчення прямі приписи закону про вживання крові неєвреїв із релігійною метою. Він такого не зустрічав. Але це аж ніяк не означає, що такого догмату не існує. Зрештою, ксьондз приходить до висновку, що є підстави вважати, що це вбивство має усі характерні риси типового ритуального вбивства. Але далі Пранайтіс під час перехресного допиту плутається в основних поняттях і визначеннях Талмуду і взагалі іудейського віровчення. Ну так собі фахівець. Цю ж ритуальну лінію обвинувачення підтримує і знаний психіатр професор Іван Сікорський. Так, це батько того самого видатного авіаконструктора Ігоря Сікорського. У своїй експертизі він говорить, що цей злочин, ймовірно, скоїла людина розумна, а не якийсь божевільний із Крилівської, тобто психіатричної лікарні. Далі він говорить, що такі вбивства вчиняються лише там, де серед християн живуть євреї. Сікорський намагається пов'язати групу ран тринадцять, за його твердженням, саме в області скронь і тім'я з якимсь міфічним юдейським ритуалом, що має зв'язок із числом тринадцять. Захист, спираючись на звіти розтину, доводить, що на цій частині тіла ран було чотирнадцять, а не тринадцять. Експертиза Сікорського викликає гостру міжнародну дискусію із заявою про те, що його висновок не відповідає об'єктивним даним науки та вимогам закону, виступає Пирогівський з'їзд лікарів Росії, Міжнародний медичний конгрес у Лондоні, з'їзд природознавців та лікарів у Відні. Так зіпсувалась його репутація. Свідком захисту виступає Микола Красовський, я його згадувала на початку. Як головний слідчий ще на етапі досудового розслідування він дійшов висновку, що убивство Ющинського скоїв не Бейліс, а члени злочинної банди на чолі із Вірою Чебиряк. Пам'ятаєте цих квартирників? Але оскільки Красовський заважав розкручуванню антиєврейської істерії, від розслідування його усунули. На суді він представляє власні докази і заявляє, що слідство свідомо ігнорувало очевидні факти. І от настає вирішальний день. двадцять восьмого жовтня присяжні оголошують свій вердикт. Їм треба відповісти на два питання. Чи було убивство Ющинського ритуальним і чи винний у ньому Бейліс? Напругу очікування, що панувала цього дня у Києві, описує Володимир Короленко. Повз суд припинено будь-який рух. Не пропускають навіть вагони трамвая. На вулицях наряди кінної та пішої поліції. На четверту годину у Софійському соборі призначена за участю архієрея панахида за вбитою дитиною Андрійком Ющинським. У перспективі вулиці, де прибуває суд, густо чорніє пляма народу біля стін Софійського собору. Де-не-де над натовпом спалахують смолоскипи. Сутінки спускаються серед гнітючого хвилювання.
Згодом сам Мендель Бейліс у книзі «Історія моїх страждань» напише: упродовж тридцяти чотирьох днів судового процесу, результат якого стосувався не тільки мене, а й долі усього російського єврейства, я ніколи не відводив очей від присяжних. Мені хотілося зазирнути у їхні душі. Про що вони думали, ці прості російські селяни? Понад місяць вони слухали різні історії. Про саме вбивство, про єврейське життя, про наші релігійні звичаї та закони. Чи повірили вони усьому, що їм казали? Чи усвідомлювали вони, що всі наклепи на мене та євреїв були брехнею і ошуканством? Лише хвилину тому вони вирішили мою долю і до певної міри мільйонів євреїв. Моє життя залежало від одного їхнього слова. І ось їхнє слово – убивство було ритуальним. А от щодо вини Бейліса, голоси розділяють порівну – шість на шість. Підозрюваного виправдано. Я не можу описати шум і крики у судовій залі, які залунали одразу після оголошення рішення присяжних. Спочатку пролунало полегшене зітхання, а потім багато хто заплакав. Я сам з великої радості плакав, як дитина, писав Бейліс. Його одразу звільняють з-під варти, вітати його збираються тисячі людей. За словами Бейліса, його дім щодня перебував в облозі людей, які приходили висловити свою радість. Одна група йшла, інша приходила, несли квіти та шоколад. Кожен хотів щось подарувати. Навіть уже згадуваний мною Володимир Короленко приходив навідати звільненого. Бейліс пише, що за період безпосередньо після суду отримав сім тисяч телеграм і одинадцять тисяч листів усіма європейськими мовами з усіх куточків світу. Але і це ще не все. Бейліс у своїй книзі стверджує, що до нього приходив представник газети «Нью-Йорк Американ» і пропонував приїхати до Америки на двадцятитижневий тур, за якими Бейліс мав отримати сорок тисяч доларів. Бейліс відмовився. Але газетяр, мовляв, не здавався і приходив ще, навіть пропонував подвоїти гонорар, та Бейліс стояв на своєму. Зрештою, американець заплатив єврею тисячу доларів за кілька автобіографічних фактів для свого матеріалу, а перед від'їздом подарував золотий годинник. Але були й листи з погрозами від чорносотенців. Київський губернатор наполягав, щоб Бейліс покинув місто, бо не може гарантувати його безпеку. У грудні тринадцятого, через два місяці після виправдального вироку, Мендель Бейліс із дружиною і дітьми виїжджає до Хайфи. «Прощай, Києве, бувай, мій рідний краю, бувайте всі мої друзі, з якими я провів своє життя. Я від'їжджаю на землю наших батьків, на святу землю, що колись текла молоком і медом, і яка завжди була дорога моєму серцю. Я збираюся відпочити душею і тілом на землі Ізраїлю». Після початку Першої світової війни Бейліс перебрався до Нью-Йорка, де й помер влітку тридцять четвертого. А що ж із розслідуванням? Красовський разом з адвокатами, журналістами і представниками прогресивної громадськості не міг змиритися з тим, що вбивство визнали ритуальним, адже це відверто політичне рішення. Антисеміти прагнули довести вину не стільки Бейліса, як усього єврейського народу. Красовський навіть їздив у США, щоб відшукати одного із важливих свідків – сусідку Віри Чебирякової Адель Равіч. Він дізнався, що жінка нібито бачила тіло Ющинського в будинку Чебирякових, але Напередодні суду разом з чоловіком виїхала до Америки. Її свідчення суд визнав недостатніми для відкриття нового провадження. За Красовським почали стежити чорносотенці та криміналітет, тож він на деякий час виїхав до Конотопа та після лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року повернувся до Києва і долучився до Української центральної ради. Завдяки репутації принципового слідчого він став комісаром кримінально-розшукового відділення міліції. Після приходу до влади гетьмана Павла Скоропадського Красовський долучився до підпільної організації, яка боролася з німецькими спецслужбами. За це його арештували і засудили на два роки, але після падіння гетьманату він виходить на волю і повертається до служби детективом вже в У Ен Ер. Це пише дослідник історії української розвідки Олександр Скрипник. Тоді ж Красовський довідався, що Віра Чеберякова попалась на продажі зброї і за це її розстріляли. А одного із потенційних убивць Ющинського, такого собі Петра Сингаєвського, він зведений брат Чеберякової, заарештували в іншій справі. На пропозицію розповісти правду про вбивство хлопчика в обмін на помилування він відповів: «Розкажу, уб'ють свої». Його розстріляли. Вбивство дванадцятирічного Андрія Ющинського стало спусковим гачком для масштабного антисемітського спектаклю, який Російська імперія планувала поставити на весь світ. Можна стверджувати, що план провалився, але наш східний сусід ще не раз намагатиметься розпалити ворожнечу. Але це тема для нового параграфу. Наскільки легко людей можна переконати у вині невинного, якщо постійно підживлювати страх і ворожнечу? Напишіть нам у коментарях. Дякую, що додивились до кінця. Діліться цим відео з друзями, так ви допоможете нам з просуванням нашої роботи. Ну і до зустрічі у новому параграфі.